Блаженний чоловік доброї жінки, і кількість його днів подвійна. Чеснотлива жінка радує свого чоловіка і виповнить його роки в мирі. Добра жінка, добра частка, вона додана буде до частки тих, що бояться Господа. Коли він багатий чи бідний, має добре серце, у всякий час у нього радісне обличчя. Трьома речами злякалося моє серце, і за четверте я помолився обличчям. Обмова міста, збір натовпу і наклепи, кожне гірше понад смерть. Біль серця і плач, жінка, що ревнує жінці, і бичування язика, що з усіма спілкується. Погана жінка – ярмо вола, що рухається, хто її тримає, він як той, хто бере скорпіона. Жінка п'яниця – великий гнів, і не скриє вона свого стиду. Розпуста жінки пізнається в піднесенні очей і в її повіках. Скріпи нагляд над безсоромною дочкою, щоб, знайшовши попущення, вона ним не скористалася. Бережися безсоромного ока і не дивуйся, якщо проступиться проти тебе. Вона відкриє уста, як спраглий мандрівник, і п'є з усякої води, що близько, навпроти всякого кілка сяде, і перед стрілами відкриє сагайдак. Ласка жінки веселить її чоловіка, і її вміння зробить грубими його кості. Мовчазна жінка – Господній дар, і не має заміни за напоумлену душу. Милість до милості – сором'язлива жінка, і не має жодної ціни, що гідна стриманої душі. Сонце, що сходить на Господніх висотах, краса доброї жінки в прикрасі її дому, світило, що світить на святому світильнику, і краса обличчя в поставленому віку. Золоті стопи на срібних основах і гарні ноги на добре виміряних стопах. Дитино, збережи здоровим верхів'я твого віку і не дай чужим твою силу. Просліди плідний жереб усякої рівнини, сій власне зерно, надіючись на свою шляхетність. Так побільшується твій плід, маючи сміливість шляхетності. Найнята жінка вважатиметься за рівну до грубої свині, а заміжня вважатиметься за башту смерті для тих, що нею послуговуються. Безбожна жінка буде дана безбожному як частка, а побожна дається тому, що боїться Господа. Безсоромна жінка займатиметься безчестям, а шляхетна дочка і мужа пошанує. Безсоромна жінка вважатиметься за пса, а та, що має сором, боятиметься Господа. Жінка, що шанує власного чоловіка, усім виявиться мудрою, а та, що в гордості не шанує, усім буде знана за безбожну.
Блажений чоловік доброї жінки, бо число його років буде подвійним. Голосна і язиката жінка сприйметься, як військова труба, що кличе до втечі. А душа всякого чоловіка, подібна до цих, замішаннями війни бентежитиме душу. Двома речами засмутилося моє серце, і через третю гнів найшов на мене. Військовий чоловік, який має потребу, і розумні мужі, що відкинені. І хто відходить від праведності до гріха, його приготовить Господь на меч. Ледве купець врятується від проступку, і продавець не виправдається від гріхів.